Для того, щоб досягти повного доступу жінок до науки, забезпечити гендерну рівність і розширити права та можливості кожного, у світі відзначають Міжнародний день жінок та дівчат у науці. Згадують про науковиць одинадцятого лютого. З року в рік у Житомирі проводять заходи, які мотивують та заохочують молодь до різних наук.
Кожного року ми намагаємося акцентувати на цьому увагу різними шляхами, якимись інформаційними приводами, зокрема. Цього року у нас така дуже гарна колаборація з департаментом освіти і з Поліським національним університетом. І, ну і відповідно виникла така ідея зібрати найактивніших молодих людей, це школярі, школярки, і презентувати їм їхні можливості в науці.
А в сучасному світі можливостей багато. І хоч в Україні сорок шість відсотків жінок-науковиць, у такій сфері, як ай ті, їх не вистачає, говорить керівниця лабораторії інжинирингової школи «Ноосфера».
Окремо поговоримо про ай ті галузь і в чому проблематика, чому там так мало жінок на, за статистикою двадцять другого року, це всього двадцять чотири відсотки. Спробуємо визначити, а чи можна змінити цю ситуацію і що це дасть у виграші самим ай ті-компаніям.
Учасниками заходу стали учні та учениці старших класів міських шкіл та ліцеїв. Психологиня одного із них каже, що сучасна молодь стрімко розвивається, тому потрібно йти в ногу з часом.
Діти, як на мій погляд, зараз дуже сучасні, актуальні, просунуті, вони чогось прагнуть, вони хочуть, дуже переймаються долею країни, дуже переймаються новітніми технологіями, можуть багато чого повчити нас, дорослих, і спонукають нас до вдосконалення постійного.
Учениця десятого класу Житомирського ліцею номер три каже, з професією майже визначилась, але подібні конференції розширюють кругозір і мотивують до розкриття в собі нових можливостей.
Дуже багато галузей на сьогодні розвиваються, і насправді все дуже цікаво, але все-таки в основному мені цікаві саме іноземні мови та е, цікаві технології. Тому я планую обрати щось між цими професіями, але стараюсь розвиватися в обох напрямках.
Цікавиться Софія і статистичними даними, а саме, яка кількість жінок-науковиць в Україні.
Я б хотіла дізнатися саме становище е, інженерії, технологій та науки в Україні, може дізнатися щось по статистиці. І оскільки наш захід спланований більш на статистику дівчат у цій галузі, тому цікаво почути про це і дізнатися щось нового.
Під час зустрічі учасників розділили на підгрупи, де кожен мав можливість представити свої розробки та ідеї і надихнутися вже створеними.
Якщо ми, наприклад, виберемо Юпітер, в нього також є супутники, і можна подивитися інформацію по кожному з них.
За даними ЮНЕСКО, жінки і дівчата, як і раніше, в науковому середовищі представлені значно менше, ніж чоловіки. Наразі Україна займає дванадцяте місце за кількістю жінок-учених у рейтингу серед сорока однієї країни світу. Подібні наукові зустрічі сприяють молоді більше цікавитись наукою. Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.